Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в нашій маркетинговій агенції та наших власних магазинах при їх витратах на рекламу. Аби ви були в курсі, почнемо з кліше: не помиляється той, хто нічого не робить. Очевидно, що ти коли стикаєшся з чимось незнайомим, по-любому робиш помилки. Давайте поговоримо про найпоширеніші помилки на Etsy, як їх уникнути, на що вони впливають. Особисто в моєму випадку помилка номер дев'ять коштувала в районі п'ятисот доларів, а помилка номер одинадцять коштувала одному нашому меблярю в районі двох з половиною тисяч доларів. Тому давайте зараз будемо розбиратись, як вам зекономити кошти в майбутньому. Дуже швидко, лайк, підписка, дзвоник. Більше українських підприємців побачать прикладний досвід мій. Дякую, їдемо далі. Дякую. Помилка номер один – це легковажне ставлення до реєстрації на Etsy. Там абсолютно немає нічого складного, але вам треба показати себе чесною людиною, що всі у вас банківські реквізити, там ім'я, прізвище, все співпадає згідно ваших документів, банківській виписці тощо. Багато людей нехтують цим і за цього отримують бан. А на жаль, коли ви отримуєте бан на Etsy, по-перше, зараз дуже складно себе розбанити. По-друге, якщо вас Etsy сприймає як шахрая, то ви, в принципі, більше ніколи в житті не зможете зареєструвати на себе магазин на Etsy. Тому, будь ласка, приділіть час або подивіться наше відео, або почитайте статтю на сайті, як зареєструватись, щоб не було помилок. Сюди ж можу сказати, що, будь ласка, не продавайте авторське право. На Etsy воно працює, це ж міжнародний ринок. Не треба експлуатувати умовно Disney, Marvel тощо, тому що ви знову ж таки отримаєте бан, будете порушником і більше не зможете відновити своє чесне ім'я. А воно вам треба? А воно вам не треба. Помилка номер два – це думати, що Etsy – це пасивний дохід. Типу там завантажив пару товарів, знайшов якісь там на O L X, на промі, там ляп-ляп, або в Китаї дропшипінг виставив, і воно одразу все полетіло. Ну, так же ж воно не працює. Etsy – це гра вдовгу, ви розкручуєте магазин. Плюс ви маєте продавати якийсь свій унікальний товар. Так, зрозуміло, що ви можете десь там знайти тренд, який ви там перший знайшли, завантажили на Etsy, ви там супер молодець. Можна на цьому спрацювати, але будувати якусь бізнес-модель серйозно, продаючи такий товар, як усіх, у вас не вийде. Також бувають моменти, коли ми надивимося цих мотивуючих відео, там понюхать долари, вау, там успішний успіх, я тут працюю офігенно, бабки самі сипляться. І як наслідок, у вас завищені очікування на Etsy, ви починаєте дуже яскраво, багато там виставляєте товарів, активно працюєте, але коли не бачите результатів, швидко згасаєте, розчаровуєтесь і закидаєте цю справу. Пам'ятайте, Etsy – це марафон, це не спринт. Там, знову ж таки, на Etsy немає нічого складного, там можна розібратись. Це дійсно не складний майданчик, як він працює, але це системна робота. Кожен день системно і на протязі довгої дистанції. Нам треба працювати над магазином, його наповненням, аналізувати, з продуктом працювати, з контентом працювати, з позиціонуванням тощо. Звісно, що завжди є виключення, ви можете залетіти в якусь супервузьку нішу і просто експлуатувати її там або експлуатувати товар. Але це все виключення, яких я особисто зустрічаю умовно один з тисячі.
Загалом це просто стандартна робота, як і будь-де. Помилка номер три – сильно завищувати ціни на старті роботи. Варто розуміти для себе, що коли ви заходите на майданчик, у вас новий магазин, у вас немає відгуків, він ще там повністю у вас не заповнений, ви не зовсім розумієте специфіку. Так, ваш товар там класно виконаний, але, скоріш за все, ваш контент не буде там в рази краще, ніж у конкурентів, які вже дуже давно дається. У вас немає довіри, у вас немає трафіку. Вам треба спочатку попрацювати над довірою, над замовленням, над трафіком і поступово-поступово приходити до тієї ціни, яка вас влаштовує. Зрозуміло, ми з вами тут не говоримо, що варто продавати товари в мінус, але варто тверезо оцінити ринок, що на ньому відбувається. Всі думають, що їх товари унікальні, всі їх хочуть продати. Радив би вам на старті, поки ви не наб'єте десять-двадцять продажів, там три-сім відгуків якихось в своєму магазині, триматись там на п'ять, десять, двадцять відсотків нижче там середньої вартості на майданчику. А далі поступово піднімати ціну і шукати оцей баланс, щоб і покупець був готовий платити за ваш товар, і вас влаштовувала ціна. Помилка номер чотири – це заходити в дуже сильно конкурентну нішу і не мати якихось конкретних переваг в позиціонуванні. Тобто регулярно мені пишуть люди, регулярно я зустрічаю моменти, от там ми працюємо зі шкірою. Клас. Такий, ну що я виготовлю? Виготовлю гаманці. І давай там гаманці, ремені тощо. Давай виставляти на Etsy. Тому що їх же ж багато, їх же ж всі продають і, напевно, їх всі купують. Але ж в тому-то і прикол, їх дуже сильно багато. Якщо цього товару дуже багато і він вже дуже давно там продається, то очевидно, що ви будете конкурувати з величезною кількістю продавців. Краще думайте в сторону нішевих історій. З вашого продукту щось більш унікальне. Нехай ваш об'єм аудиторії не буде такий величезний на старті, але у вас буде конкретні переваги, і ви будете розуміти, що ви дійсно краще інших. І тут немає цього неймовірно червоного океану, де просто мільйон вагон конкурентів. Якщо цікаво більш детально з цією темою ознайомитись, подивіться це відео, там ми з вами говоримо про ось ці підніші і приводимо багато прикладів. Сюди же можна віднести позиціонування, як у всіх. Широкий вибір, найкраща ціна, кастомні розміри, персоналізація, швидка доставка тощо. Це умовно те, що мають вісімдесят плюс відсотків продавців на Etsy. Подумайте те, що конкретно, які маєте ви переваги. Якщо ви їх на старті не зрозумієте, спробуйте проаналізувати ваших конкурентів, що вони позиціонують. Подивіться, що пишуть у них в відгуках люди, що лайкають люди, які пишуть у них в відгуках, що для них важливо. Думайте про свого клієнта. Подумайте про те, хто ви, що ви можете розказати в своєму контенті про себе, чому ви займаєтесь цим, наскільки давно ви цим займаєтесь, яка експертність, можливо, у вас якась була біль, яку ви вирішили, або ви просто реалізовуєте свою дитячу мрію. Просто розкажіть про себе, познайомте з собою, подумайте про унікальне, що важливо вашому покупцю, чому він це купує. У вас сто відсотків є щось глибше, ніж широкий вибір і найкраща ціна. Про що ви можете ще розказати? Читайте теги, по яким ви маєте найбільше переходів в своєму магазині. Ось тут ви можете в статистиці це подивитись. Будь ласка, шукайте саме ваші конкурентні переваги вашого продукту, не того, що є у всіх. Надихайтесь, звісно, але, як кажуть, крадіть як художник. А якщо ти маєш класний продукт в Україні і хочеш вийти з ним на міжнародний ринок, то Etsy – це ідеальний майданчик для старту. А якщо не маєш часу розбиратись в тонкощах роботи на Etsy, то маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це ідеальний партнер для розвитку твого Etsy магазину. Для нас ключова метрика – це твій результат. Ми постійно розвиваємось, ми не боїмось додаткових задач, головне, щоб у тебе все вийшло. Адже наша місія – допомагати українцям бути успішними на міжнародному ринку. І це не маркетингова історія, це дійсно наша філософія, адже це важливо як для тебе, так для нас, так і для нашої країни. Я особисто присутній на щомісячних дзвінках, де ми з тобою конкретно складаємо стратегію під тебе, дивимось показники і рухаємось вперед. Буду радий, до зустрічі, їдемо далі. Помилка номер п'ять – легковажне ставлення до контенту та до інфографік всередині лістингу. Як ми знаємо, середньостатистична увага людини дуже сильно просідає від року до року, адже всі бізнеси, всі навколо дуже хочуть привернути нашу з вами увагу, щоб ми щось там купили у них, якісь послугу замовили тощо. Тому опис наших товарах реально читає менше десяти відсотків людей. І наша з вами задача за рахунок контенту показати всі конкурентні переваги свого товару. Регулярно бачу, прикро буває, коли продукт на фотографіях виглядає гірше, ніж в реальному житті. Etsy нас не обмежує, як інші маркетплейси, що наші фотографії мають бути тільки на білому фоні тощо. Ми можемо вийти на вулицю, денне світло реально багато пробачає. Зараз літо, сезон, коли можна просто дуже багато таких фотографій наробити на вулиці, в руках тощо. Якщо у вас там невеликі інвестиції, подумайте, як ви за допомогою ручних матеріалів можете це робити. Я на старті фотографував там у друзів на кухні, знайшов друзів з найкращої кухні, у них там робив фотки і фотографував продукти на вулиці, що було доволі таки непогано. Потім в процесі розвитку на Etsy інвестував в студії, а вже після чого організував себе в офісі фотостудію, де ми там купуємо необхідні матеріали, щоб фотографувати товар. Будь ласка, не ставтесь до цього легковажно. Те саме стосується інфографік. Ми ма-, у нас є шанс донести з вами конкурентні переваги, розказати про себе, розказати про продукт. Плюс відео. Багато хто ігнорує цей момент, що треба виставляти відео на Etsy обов'язково. Наше відео людина побачить в загальному пошуку. Це наша перша можливість доторкнутися з потенційним клієнтом. Потім всередині лістингу людина знову ж таки побачить наше відео, де ми можемо або розкрити товар конкретний, або просто розказати про себе, або технічні характеристики, або гіфку якусь зробити, сценарій використання тощо. Будь ласка, не нехтуйте цим інструментом. Якщо навіть у вас немає якогось унікального відео, то просто створіть якесь там універсальне, яке буде розказувати про щось, про вас, або про продукт, або про технічні моменти вашого товару. Якщо ви не вмієте фотографувати, знаю, що для багатьох це прям біль фотографувати свої товари. Штучний інтелект летить просто з неймовірною швидкістю. І так, у нас на Etsy є офіційна заборона на використання макапів тощо. І ми з вами тут вже говорили про те, що алгоритм дійсно почав помічати, де макапи і гірше ранжувати. Але буквально пройшло декілька місяців, ми там трошечки навчились працювати краще зі штучним інтелектом, штучний інтелект сам розвивається. І зараз можна робити за його допомогою такі фотографії, які, ну, от прям реально я сам дивлюсь і не можу відрізнити, де реальна фотографія, де штучний інтелект. Те саме стосується і відео. Тому спробуйте використовувати Скажімо, сучасні інструменти, які далі будуть кратно рости. Подумайте, як ви можете продемонструвати ваш товар. Ваш продукт на контенті має виглядати як мінімум не гірше, ніж в реальному житті. Плюс ви маєте повністю розказати історію, куди він підійде, для кого, чому життя покупця стане краще з вашим товаром. Будь ласка, не нехтуйте контентом. Якщо потрібно більш детально в цю тему зануритись, ось це відео раджу подивитись. А що взагалі цікаво? Лайк, підписка, дзвоник були оформлені? Ну, будь ласочка, ти ж інформацію побачать інші підприємці, буде дійсно корисно. Це ж все життя. Дякую. Дякую. Помилка номер шість – це не заповнювати весь магазин на Etsy. Ми з вами неодноразово тут говорили про те, що варто заповнювати весь магазин на Etsy. Ви можете подивитися офіційні джерела від Etsy, неодноразово вони вже наголошують на тому, що, будь ласка, заповнюйте весь магазин. Це частина довіри як і для алгоритму, так і для людей. Регулярно отримую повідомлення на кшталт: «Славік, я там виставив товари на Etsy, зробив магазин, подивись, будь ласка, дай свою оцінку». Кидають мені свій магазин, а там іменно два товари, категорії немає, title не заповнений, історії магазину немає, еф ей к'ю немає, privacy policy ні. І типу, Славік, розкажи мені, що робить. І я такий, ну клас, ви хоча б просто подивіться оце відео сім кроків, як отримати перший продаж, і просто заповніть свій магазин, це дуже важливо. Так, більшість покупців купують безпосередньо з лістингу, тому що вони довіряють самому маркетплейсу Etsy. Але якраз оці люди, які хочуть більше дізнатися, які сумніваються, які можуть залишитись з вами надовго, вони можуть зайти, вони зайдуть в ваш магазин, подивляться, як він заповнений, подивляться, ага, там фотографії з виробництва, ось тут справжня людина, яка тут історія про магазин, окей, це можна використати, а які тут питання? Тобто людина, яка хоче детальніше познайомитися з вашим магазином, він зацікавив її, будь ласка, дайте їй таку можливість. Плюс там title індексується, категорії індексуються, історія магазину як мінімум для Гугла індексується, не втрачайте цей шанс. Будь ласка, уважно заповніть весь магазин. Я вам за це дякую. Якщо ти новичок і тобі здається, що тут страшне щось розповідаю, незрозуміло, у нас є курс від нуля до стабільних продажів, якраз де ми з тобою за руку пройдемо, заповнимо магазин, відповімо на питання, що індексується, що не індексується, як з ним працювати, детально, крок за кроком все пропрацюємо. На каналі я розповідаю все, у мене немає жодних секретів, просто там ми з тобою конкретно в робочій атмосфері крок за кроком підемо від А до Я, як від нуля вийти на стабільні продажі. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, там тобі більш детально все розкажуть. Помилка номер сім – це копіювання конкурентів в лоба. Дуже просто це робиться, ми заходимо з вами в eRank, дивимося конкурентів, які нам подобаються, товари, які у них продаються. Просто робимо такий самий товар, виставляємо, одразу ж можемо подивитись теги, які він використав. І просто ідентичний продукт, ідентичні теги, сфоткали, виставили і такі, а чого нема продажів? Типу, а що, що таке? Я ж все правильно зробив, там на півмільйона доларів цей товар продався. І типу, що це в мене не працює? Ну тому що людина вже п'ять років тут на Etsy, да? Вона прийшла до цього продукту, і Etsy нам просить про те, що, будь ласка, так не робіть.
Ми постійно, алгоритм працює на те, щоб це виправляти і, ну, не давати, скажімо, можливості піратити отак от внаглу. Будь ласка, подивіться на цей продукт, подумайте, чому його купують, які у нього конкретні конкурентні переваги, за що, за що його полюбили люди, і зробіть просто щось краще. І підсвітіть це, це краще, те, що ви зробили. Не копіюйте в лоба. Молю вас. Так, щоб це спрацювало, дуже рідко це бачив. Це коли людина виставила товар, він залетів, і ви дуже швидко це побачили, і його там встигли скопіювати. Але на досвіді, ну, так зробити, це прям, ну, ще та магія. Просто грайте від покупця. Подивіться на продукт, спробуйте зрозуміти, чого його купують, і створіть щось краще, щось унікальне. Як працювати з eRank і подивитись, що там як продається, ось ці два відео по eRank, якщо вам цікаво, я там весь функціонал розкриваю. Восьма помилка – це для тих, хто занадто запарюється з аналізом, з eRank, з Marmalead або іншими такими сервісами. Ми з вами знову ж таки зайшли в eRank і витрачаємо там просто мільйон часу для того, щоб підібрати ці найкращі теги по співвідношенню, виставляємо, і щось воно то його не працює. Пам'ятайте, що Etsy не надає через ей пі ай доступ до своєї внутрішньої статистики, це їх внутрішня інформація. Всі ці програми, вони роблять аналітику на основі своїх якихось моделей. Так, загальні тенденції схожі на правду, більшість цього можна використовувати, але це просто математична модель. І це точно не та кількість запитів і точно не та кількість конкуренції, яка є насправді. Тому думайте знову ж таки про клієнта, як він буде шукати ваш товар, спробуйте якісь використовувати більш вузькі ніші, використовуйте якісь більш вузькі запити, зберіть для себе там первинний пул тегів, з якого ви будете починати, і підіть в, там, в чотири штучних інтелекти і попросіть, щоб він під Etsy, під американську аудиторію підібрав вам там синоніми, ті слова, які спрацюють. Потім у вас, коли буде там не один чат джі пі ті, а ще там Claude, ще Gemini, ще там, наприклад, Perplexity. Це мої чотири улюблені проги зараз. І ці штучні інтелекти дадуть вам синоніми, ті, які можна використовувати для Etsy. На основі цього зберіть собі якийсь пул тегів, а далі безкінечно кожен місяць аналізуйте статистику, аналізуйте рекламу, те, що буде у вас працювати. Тому що, знову ж таки, ми з вами не носії мови, знову ж таки, всі ці програми, вони тільки опосередковано нам допомагають. Головне для вас – це саме статистика на Etsy. Те, що у вас працює, дивіться, аналізуйте, покращуйте і звужуйтесь там. Помилка номер дев'ять, на якій особисто я втратив більше п'ятисот баксів, це виводити кошти з Payoneer на свій ФОП через саму десктопну версію, через браузер комп'ютера. Тобто ж логічно, я зайшов собі в Payoneer, через комп'ютер вивів кошти і все окей. Але ж по факту ні, по факту треба інтегрувати одразу застосунок свій Монобанк і Приват. І тоді, якщо ви будете з моно або там привату застосунку, там є інтеграція з Payoneer, ви будете виводити кошти і одразу економити один відсоток на комісії. один відсоток. З офіційного Payoneer ви будете платити три відсотки, а якщо ви будете через банк, то ви будете платити два відсотки. Це такий прикол, який типу має закінчитись, але він не закінчується. І просто люди витрачають зайві кошти, які не знають це. Користуйтесь, радий вам, якщо ви не знали, тепер будете трошечки більш заможнішими. Якщо потрібен весь чек-ліст з помилками цього сценарію, під відео буде Google форма, заповнюйте і пишіть слово помилку просто, і ми вам відправимо цей чек-ліст.
Кайфуйте. Розвивайтесь. Помилка номер десять – робити зміни в нових лістингах. Умовно, ми з вами змінили банери, позиціонування, сезонність. Щомісячно оновлюємо з вами теги, тому що певні у нас працюють, певні не працюють, сезонність рухається. Це такий динамічний процес, який ніколи не закінчується в цій гонитві за показником конверсії. І от дуже зручно взяти цю інформацію, ці нові банери і при виставленні нових їх змінювати. Але по факту ми потрапляємо в пастку, коли у нас основний трафік магазину цього і не бачить. У вас там є там певні там топ три, топ п'ять лістингів, які генерують основний трафік вашого магазину, і в них змін не відбувається. А нові лістинги, вони там поки проіндексуються, на них іде там взагалі мінімальна кількість трафіку вашого загального, і ви там робите зміни, потієте, не розумієте, чого воно не впливає загалом на магазин. В першу чергу звертайте увагу на ті лістинги, які у вас гарно працюють. У вас там є комунікація з людьми, у вас вже є там сталий попит. Будь ласка, там оновлюйте банери, там дивіться, які теги у вас не працюють, можливо, ви хочете потестувати якісь інші. Цей лістинг конвертує, якщо ви виводите тег, який з нього не працює, туди вводите якийсь новий, то вірогідність, що він проіндексується, набагато більше, бо лістинг сам по собі конвертує. Зрозуміло, те, що працює, ми не вимикаємо, просто аналізуємо, що в цьому лістингу можна покращити. І покращення вводимо від тих лістингів, які у нас найкраще працюють, не від нових, бо вони поки ще взагалі ніяк не працюють. Помилка одинадцять. Проблеми з пакуванням, легковажне ставлення або нерозуміння, як пакувати важкий товар. Помилка, за яку дуже дорого зазвичай платять меблярі. У нас Артем реально заплатив за неї більше двох з половиною тисяч доларів, поки адаптував своє відправлення. І тут дві категорії. Є люди, які занадто легковажно до цього ставляться і пакують просто аби як там, ну, там умовно там стіл відправити в зібраному виді. Ну це іменно дуже і дорого, по-перше, коштує, і по-друге, дуже висока вірогідність, що він розіб'ється. Типу, як його спакувати, щоб ці ніжки там на перетинах не розбивались. Понятно, що там наш товар будуть кидати з другого поверху, він буде там битись, він дуже вірогідно може стояти під дощем тощо. Просто подумайте, як ви можете його підсилити, як ви можете краще запакувати свій товар. Можливо, вам треба кути, якісь там дерев'яні набивки зробити, можливо, вам там п'ятишаровий картон підійде і поліпропилен. Просто, будь ласка, приділіть цьому увагу, не нехтуйте цим. Тверезо оцінюйте, що буде відбуватись з міжнародною доставкою. Кому потрібно, тут відео, де ми розібрались більш детально з доставкою, як підготуватись до першого замовлення. Перед крайньою помилкою нагадую, що у нас є консалтинг, де ми вчимо конкретно тебе і людей в твоєму колективі працювати над Etsy магазином, якщо ти хочеш рухатись самостійно, та є школа молодого бізнесу, де раз на декілька місяців ми проводимо навчання потоками, особисто зі мною і лідерами нашого молодого бізнесу. Знову ж таки, якщо цікаво, сайт, наш менеджер більш детально тобі все розкажуть.
І крайня помилка на сьогодні, але не по важливості, витрачати час на безцільну діяльність, на пошук в чатах тих, у кого все погано, як і у вас погано. Так, у нас є телеграм-чат, якому більше п'яти тисяч українських підприємців, і я прям супер не кайфую, коли там починається оце ниття. Ви ж розумієте, що ваш мозок працює таким чином, що те, що ви будете шукати, ви точно знайдете. В сучасному світі інформації мільйон, просто її дуже багато, залежно від вашого запиту. Плюс ви витрачаєте час на тому, щоб вміти знаходити щось погане. Будь ласка, згадайте, яка у вас ціль, для чого ви рухаєтесь. Якщо ви хочете розвиватись, подумайте, де ви можете знайти інформацію, де ви можете знайти людей, які можуть допомогти вам розвиватись. Зараз це робиться дуже просто, навіть без коштів. Ви можете розвиватись і шукати собі спільноти людей, які дійсно йдуть за цілями, які дійсно хочуть щиро розвиватись. Ви ж знаєте, що коли ми з вами спимо, то нейрони аналізують все, що відбувалося за сьогоднішній день, і ви в цьому стаєте краще. От ви там сьогодні кидали баскетбольний м'яч в кільце, пішли спати, завтра прокинулись, ви завтра будете кидати трошки краще, ніж сьогодні. Це просто факт, так працює наш з вами організм. І уявіть собі, що ви замість того, щоб шукати якусь інформацію по розвитку, де я можу чомусь навчитись, ви іменно вчитесь, як можна іменно скиглити. Це ж іменно все. Одразу то його дорога в нікуди. Будь ласочка, не робіть цього. Будь ласочка, розвивайтесь, тому що це дійсно важливо для вас. Тому ми тут з вами збираємось, тому ми робимо спільноту молодого бізнесу, постійно ростемо, тому що це дійсно важливо. Це ж експортні гроші, які будуть заходити нам в країну і вам в карман, і на податки. Навіть якщо ви хуліган і ухиляєтесь від непрямих податків, експортна виручка. У нас з вами купа непрямих податків в країні, які зашиті там на заправках, в магазинах тощо. І в будь-якому разі ви будете допомагати і державі, ви будете допомагати і собі грошами за кордону, заробляти в доларах, це ж кайф, так? І допомагати загалом нашій економіці. Тому, будь ласка, розвивайтесь. Пам'ятайте, що робити помилки – це загалом нормально, це частина гри, не помиляється той, хто нічого не робить. Просто робимо помилки, аналізуємо і рухаємось далі step by step до наших з вами цілей. Якщо ви хочете побачити ще відео на таку тему з помилками, пишіть в коментарях, дайте мені знати, що воно вам сподобалось, воно вам помічне, і ми подумаємо над подальшими помилками. Або, можливо, я про щось не сказав, ви хотіли би про це поговорити, запрошую в коментарі, обговоримо і той во все вирішимо. Ну, якщо було корисно, лайк, підписка, дзвоник, всі наші соцмережі, очевидно. І взагалі найважливіше, якщо вам було корисно і ви хочете якось віддячити, будь ласка, будь-який фонд, підтримку українців, сил оборони, реабілітації бійців, своїм друзям, родичам, близьким людям, тим, кому ви довіряєте, будь ласка, допоможіть зі зборами. Всі ми знаємо, завдяки кому ми з вами можемо просто займатися роботою, просто, просто працювати, просто жити своє життя. Давайте трошки їх підтримаємо, аби вони відчували і розуміли, що за ними є тил. Ви свідомі, я знаю, дякую вам. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами до зв'язку і до зустрічі.